4 роки боронять околиці свого житла мешканці будинку 54 на вулиці Харківській у Сумах. Захищаються від забудовників, які планують звести поряд багатоповерхівку. Говорять, вона закриє їм усе небо та сонце. І взагалі незаконна. У ситуації розбиралася Анна Скрипняк.
Основна претензія мешканців – новий будинок затулить їм світло, а його і так обмаль на північному боці багатоповерхівки. Воліли б облаштувати зелену зону чи дитячий майданчик, тому й воюють з охочими розпочати будівництво.
Здесь всегда цветущие сады были, абрикосы, вишни. Сейчас, говорю, дом в дом, окна в окна, говорю, им вообще радости нету никакой.
Конфлікт тягнеться вже 4 роки. За цей час змінилися два забудовники. Нова фірма «МД-Буд» досі не мала досвіду зведення багатоквартирних будинків. Більше того, люди переконані, документи у фірми фіктивні. Там же таке спростовують.
Мы изменили проект в ущерб себе. Мы доплатили 100 тысяч, чтобы изменить проект ради людей. Мы отодвинули дом, вот ближнего дома на 36 метров, когда по нормам 19. Мы сделаем площадку, мы заасфальтируем, мы сделаем благоустройство городу.
Як доказ демонструє документи. Є декларація на початок будівельних робіт, папери власника землі щодо володіння нею. Більше того, готові надати обуреним мешканцям квартири у новому домі, але ті невблаганні.
Мы обратимся в суд, обратимся в Генеральную прокуратуру, ОБЭП, УБОП, пусть занимаются по городу, раскручивают эту коррупционную схему.
Ніякої корупційної схеми немає, кажуть в департаменті містобудування. За дорученням міського голови ще влітку спеціальна комісія перевірила законність будівельних робіт.
Власник не має на даний час ніяких обмежень щодо забудови, якщо говорити з точки зору законодавчої бази. Але ж з іншого боку, є все-таки суспільна думка.
Та й і вона не є юридичною підставою для заборони будівництва. Єдине, що влада може запропонувати людям – запросити на перемовини, аби у спокійній обстановці знайти компроміс. Анна Скрипняк, Сергій Сурков, Антон Загайко. На часі новини.
Ми поцікавилися, коли і звідки взялася на сумських будівельних теренах фірма, що зводить житло на Нижньосироватській, 10. На сайті державного підприємства «Інформаційно-ресурсний центр Державної реєстраційної служби» знайшли таку інформацію. За формою власності будівельна компанія «МДБУД» – товариство з обмеженою відповідальністю, зареєстроване у січні цього року у Липоводолинському районі. Вид діяльності – будівництво житлових і нежитлових будівель. Статутний фонд – 100 гривень.